Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні пропоную приготувати торт з вишнями і магазинним тістом філо. Цей тортик виходить дуже ніжний та смачний, з насиченим вишневим смаком. Для приготування нам знадобляться такі продукти: тісто філо, масло вершкове, вишня без кісточок, крохмаль, цукор. Для крему – сметана, масло, цукор, ванілін, шоколад для прикрашання. Можна взяти будь-яку вишню без кісточок. У мене свіжоморожена, і щоб не виливати з неї сік, я роблю начинку з крохмалем. Висипаю вишні в ковшик, всипаю туди цукор і додаю крохмаль. Можна використовувати як кукурудзяний крохмаль, так і картопляний. В цьому випадку немає особливої різниці. Перемішую і ставлю на невеликий вогонь. Помішуючи, доводжу до кипіння і проварюю після закипання десь приблизно хвилинку, обов'язково помішуючи, щоб маса не пригоріла. Сік з вишень загусне і начинка не буде витікати. Охолоджую начинку. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Коли вишня охолонула, розтоплюю вершкове масло. Беру лист тіста філо і ретельно змащую маслом. На край з вужчого боку викладаю ряд начинки і загортаю у трубочку. Таким чином формую п'ятнадцять трубочок. Якщо тіста не вистачає, можна деякі листи розділити навпіл. Обов'язково наколюю трубочки ножем або виделкою. І ставлю у розігріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готові трубочки стають злегка золотавого кольору. Охолоджую їх. Тим часом готую крем. Вершкове масло розтопила в мікрохвильовці і виливаю його в ємність. Додаю ванільний цукор, всипаю звичайний цукор і починаю розмішувати вінчиком, щоб цукор почав розчинятися. Потрошку, по одній ложці додаю сметану, кожного разу перемішуючи. Збивати міксером не треба, бо крем може піти комками. Так розмішую і додаю по ложці всю сметану. Коли трубочки охолонули, на дно таці додаю трошки крему. Викладую перший ряд трубочок і щедро змащую кремом. Далі другий ряд трубочок вже на одну менше. Викладую їх в шахматному порядку. Знову крем і продовжую, поки не вийде торт у вигляді піраміди. Зверху теж змащую кремом і обов'язково накриваю плівкою. Ставлю на просочення на декілька годин в холодильник. Звісно, краще залишити на ніч.
Готовий торт посипаю для прикраси тертим шоколадом. Коли тортик просочився, він дуже гарно нарізається, стає ніжним та м'якеньким. За смаком то взагалі просто казка. Насичений вишневий смак підкреслює ніжний сметанний крем з ароматом ванілі, а просочене кремом тісто просто тане у роті. Дуже смачний торт, який готується легко та просто. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!